Вітає кучерявий сад! Продовжуємо огляд моїх клумб зі сортами троянд та іншими рослинками. Про ту, повз котру ми йдемо, буде наступна серія, а йдемо ми до клумби у самшитовій облямівці. Так я її називаю для себе. Ще можна назвати її клумбою під черешнею. Одне це деревце стільки змінює умов у цій клумбі, що вона у мене особлива, відрізняється від багатьох інших. Чим особлива? І особливий набір рослин у ній відповідно. Чим особливий? Все розповім за чергою. По-перше, сонечко тут світить лише кілька годин зранку, а потім мереживна тінь. Тому посаджено і підібрано сорти, котрі квітнуть в напівзатінку, не потребуючи багато сонця. А навіть такі підбирала, що горять на сонці, а тут їм непогано, а тут їм навіть комфортніше, квітка не печеться, гарна і довго тримається. По-друге, знову ж через оцей напівзатінок, швидше всього, найбільше зі всіх моїх ділянок ось цю полюбила борошниста роса. Змушена вибирати сюди сорти або дуже стійкі, я вже їх обрала, або ж за Д Р знаком якості, що теж визначає їх надзвичайну стійкість, бо воювати з тою борошнистою нема сил. І кому до вподоби кольорова гама в таких ніжних тонах персиково, бусково, рожево, вершкових, то відео для вас, бо ви побачите найстійкіші, найгарніші та ще й тіньовитривалі сорти троянд. Поїхали їх описувати детальніше. І з самого переду, там, до речі, сонечка достатньо, ну, значно більше. Є досить популярний, чудесний сорт флорибунди від Хакнеса Yours in Continued Friendship. Бачимо, він тільки починає заквітати, тому відноситься до пізніших. Квіточки невеличкі, такими кульками та стійкі і до спеки, і до дощів. Взагалі квітне суцвіттями, то таке видовище нас ще чекає. Ну, поки що по одній квіточці для того, аби подивитись, хоч як вона виглядає. Дуже люблю цей сорт, досить також здоровий. Борошниста була, але й росли поруч сусіди хворі на неї. Тепер вже цих сусідів тут немає. Поміняла сорти. Сподіваюсь, з новими сусідами не буде тої борошнистої. Хоч вона й не має А Д Р знаку, як і ось ця.
Крем Абуданс без А Д Р знаку якості. Но цей сорт просто шедевральний. Навіть коли всі сусіди, вже кажу, я їх переселила в інше місце, заліплені були борошнистою, то крем Абуданс чистенький, якісь лише можливі натяки. Квітка прекрасна, і кожна окрема, і квітне суцвіттями. Думаю, якби їй більше сонця, суцвіття були би ще рясніші. Не росте високою, десь сантиметрів сімдесят всі роки у моєму садочку. Такий собі в міру високий і в міру широкий кущик. Дуже подобаються кольори. Абрикосово, вершково, персикові. Стійка квіточка до дощу, до сонця нема сенсу говорити, бо тут сонця забагато не буває. І до шкідників, до речі. Обожнюю цей сорт. За нею росте герцогиня Крістіана. Два кущики поруч. Їй найбільше дістається затінку, тіні. Та я вичитувала, коли її садила, що вона печеться на сонці. Не знаю, бачила у дівчат на сонечку, така красуня. Тут теж їй нічого не бракує, можливо, десь рясності, але загалом виглядає досить пристойно. Ще називають цей сорт Earth Angel, земний ангел. Ну, ангельська, неймовірна троянда, дуже ніжна. А ароматна яка, вона така ароматна. Та незважаючи на ніжність квіточок, листя у неї дуже здорове. Бачимо під самою черешнею і все сиплеться на неї. І черешня витягує водичку, сонечка десь замало, та вона витримує все. Коли буяла борошниста роса, на ній не було жодного листочка хворого. <laughs> Окрім того, я її не вкриваю на зиму. Зовсім. Навіть не окучую основи, взагалі нічого з нею не роблю. Ось тут колись ріс Антіко Аморе, весь був білий. Я його забрала звідси, пересадила, а посадила з А Д Р знаком красуню бускову Наутіку. Як мені подобається поєднання вершково-персикового та бускового. Теж за неї читала, що на сонці не росте зовсім, що печеться, осипається. Думаю, тут їй буде чудово, буде почуватися настільки ж гарно і прекрасно, як і герцогиня Крістіана. Які ж це ніжні невеличкі кулички, квіточки. Залежно від освітлення, серединка то рожева, то така бускова, я би сказала, якась рожево-фіолетова.
І дуже гарно поруч з Наутікою. Оця комбінація, обидві тіньовитривалі, обидві здорові і обидві в одній кольоровій гамі. Можна собі взяти до уваги, в кого є ось такі проблемні місця, як у мене. Герцогиня Крістіана – це трояндочка Кордеса, і повинна рости сімдесят у висоту і сорок у ширину. Та на другу хвилю вона протиляги таки викидає і втрачає кущик дещо гармонійність. Тому або обріз, обрізкою стримувати і підтримувати гармонійність кущика, або змиритися з її природою. Ну, на другу хвилю вона мені не дуже подобається. Протиляги довгі, а квіточки невеличкі. Та нічого. Японочка, Корал Желе. Я якось оговорилась, здається, назвала її англійкою, <laughs> навіть не помітивши того. Японочка, японочка. З осторогою ставилася до здоров'я японок, та ця якось нічого, навіть в таку проблемну зону я її вирішила посадити. Шраб, але він вузенький і високий, десь висотою до ста п'ятдесяти сантиметрів, і вузесенький десь зі сорок сантиметрів, певно. Коли герцогиня Крістіана на другій хвилі, то по висоті вони вирівнюються, такі два ніжні монстрики. А під парканом, під стіною плетючка, плетиста трояндочка, теж з А Д Р знаком якості Сабріна. Теж довідувалась про неї, що витримує напівзатінок. Та вона, як і Наутіка, першорічка. Поки вражень небагато. Здорова, ніжна. Дуже подобається її окрема квіточка. Тримається досить довго ця квіточка, від дощу не псувалася і пасує до попередніх сортів за кольоровою гамою. По центру, ззаду, за бруслиною Emerald Gold теж першорічка з А Д Р знаком якості, бускова підспівує Наутіці. І не фаворит сонечка Флорибунда Новаліс. Ззаду виглядає Корнелія. Ой, тут цікавий сорт, вже бачу її деякі недоліки, та про неї потім. Новаліс за цей рік нагнав мені такий кущ порівняно з іншими. Відразу видно, що він буде височенький. Саме те, що й треба на задній стінці. Зліва його, як розростеться, обійме Сабріна, і згори, і зліва, як переплетуться оті бускові квіточки із е, біло-персиково-рожевими, ой, буде краса. Справа Корнелія, а до кольорової гами Корнелії підходять Барви ще одної флорибунди, та я б сказала, що це чайно-гібридна троянда. Сорт Міс Пігі. Що ж вам розказати про нього? Дуже неоднозначний сорт. Певний рік, минулий рік, я навіть хотіла його віддати в добрі руки. Та він настільки рясний, а ще посаджено два кущики поруч для ефекту, як часто я роблю, що передумала. Навряд чи якась інша троянда мені тут створить такий, таку феєрію. Квіти великі, як в чайно-гібридної, форма, ну, класично чайно-гібридна. Не знаю, потрібно звіритись. У мене записано флорибунда від Копмана, Міс Пігі. Думаю, що у каталогах він, цей сорт, розташований у розділах чайно-гібридних. Ну, класика жанру. Чому хотіла позбутися? Бо ось такою чарівною, як цей рік тримається квіточка увесь час, минулий рік чи позаминулий рік вона була тільки на початкових стадіях, а потім вся вкривалася такими крапинками, веснушками. Ну вони настільки рясні, що хіба здалеку ще виглядало то все діло привабливо, а зблизька, ну ні-ні-ні. Не шкодую, що залишила. Мені дуже імпонують поєднання ніжно-рожево-бускового та персикового. Ми з вами вже розглядаємо праву сторону клумбочки, облямленої самшитом. Пупом, таким центром композиції є, як я вже казала, бруслина Emerald Gold. Взагалі, якщо розповідати ще про інші рослинки, окрім троянд, там нас ще чекають дві трояндочки, то тут лише бруслина, тут є шавлія дібровна, два кущики, і самшит, облямівка зі самшиту, котрий я регулярно стрижу. Попереду Міс Пігі росте шедевральна флорибунда Мока Роза. Колір її настільки дивовижний і неоднозначний, що пишуть, важко вписати у квітник. Мені здається, непогано вона ось тут виглядає. Вивідник Фраєр, трояндочка десь досягає вісімдесяти сантиметрів у висоту і шістдесят у ширину. Не вистрілює, як і Міс Пігі, якимись незрозумілими пагонами, вудками, досить гармонійний кущик. Перед нею росла ще одна троянда, котра дуже хворіла борошнистою, я її теж віддала в добрі руки. І на осінь маю новиночку, ай таку новиночку, яка місяць має тримати квітку. А квітка – це просто, це просто витвір мистецтва.
Ось так я вас інтригую. Щодо мокарози, квіточка стійка до сонця та дощу, але тримається відносно недовго, ну десь п'ять днів, ну до тижня, залежно завжди від погоди. Мені подобаються всі стадії розквіту кожної квіточки. І напіврозпуск, і її старіння. Вона тоді виглядає як на старовинних картинах, котрі вицвіли з часом. Унікальний колір, унікальний сорт. Серед сортів в кофейній гамі він неперевершений. Є трояндарі, котрим подобається така класична для чайно-гібридних келихоподібна форма квітки. От таким трояндарям можна сміливо рекомендувати ці дві флорибунди. Я, я не можу зрозуміти, чому вони флорибунди. Мені особисто більше подобається форма квітки під старовинну, та ці сорти залишаю у себе. Бачимо, вони підв'язані, <laughs> ще забула сказати. Я їх обв'язую, сорти самі штивні, тримають себе. Але є ще одна така обтяжлива умова на цій ділянці. Тут такі вітриська гуляють, тут такий перетяг між будинками під парканом, що інколи, здається, ті троянди з коренями повилітають і полетять на город. Тому шнурочком їх обв'язую. Якщо в спокійніших умовах, вони триматимуть самі себе. Пагони міцні, штивні, потужні і кущі не розвалюються. В тих самих відтінках персиково-рожевих, але з дрібнюсінькими квіточками позаду міс Пігі посадила плетисту мускусну троянду Корнелію. І на картинках, і в принципі перші квіточки, які я бачила, теж мали ті ж персиково-рожеві відтінки. Ну, зараз на відквітанні вони дещо інші. Такі дрібнюсінькі, манюсінькі, десь три сантиметри квіточка, завжди у суцвіттях, пагони гнучкі, можна ними вигинати як завгодно, куди завгодно. Я собі науявляла таку хмару, а вона ще й ароматна та хмара має бути, Корнелія ароматна. Таку хмару дрібненьких в тон в тон квіточок поруч з крупними квітами міс Пігі. Та є але. Оце але я вже бачу. Перший дзвіночок, що роботи буде біля неї багато. Подивіться на її відквітання. Це ще не відквітання.
Вона квіточки не скидує. І вони такими сухими, коричневими звисають на кущеві. Ну, виглядає страшно неохайно. Я взагалі жодної троянди не маю у саду, котра би так виглядала. Прийдеться лазити попри неї і оцю всю дрібноту всю вручну обчищати. Тому я вже задумаюся. Задумаюся. Тут думати нема що. Ще дамо рік, ще треба подивитися. От дивіться, що уявіть собі масу, хмару ось такого. Не знаю, не знаю, чи я готова стільки вкладати зусиль. Ще наступний рік поспостерігаю, подивлюся, дивіться, які манюні. А потім вирішу, що з тим всім робити. Ну, тримати зайвий клопіт я не хочу. Я хочу щось чарівне, невибагливе і малодоглядне, наскільки це можливо. Шкода, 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 шкода. А от зі здоров'ям у Корнелії все прекрасно. Ще буду сподіватися, що якимсь чудом щось зміниться, і вона залишиться у мене і буде охайною. Не знаю. Навряд чи це можливо, якщо міркувати адекватно, але сподіватись можна. Отже, ми познайомились із ще одною моєю клумбочкою, її сортами троянд. Молоденькою, такою, що розвивається і не має ще свого кінцевого вигляду, у котрої все ще попереду, вся краса, ефектність, видовищність. Як щось про якийсь сорт не сказала, забула, запитуйте, будь ласка, у коментарях. Дуже рада нашому з вами спілкуванню. А зараз дякуватиму за ваш час, за вашу увагу, за перегляд. На нас чекають ще мої клумбочки, їх у мене є, а є. Але наступне відео хочу присвятити догляду за трояндами після першого квітування. Мені здається, ця тема зараз актуальна. А про клумби ми поговоримо, часу вистачає. Ще раз дякую і слава Україні!